34-ту річницю від дня проголошення незалежності України відзначили у Тернополі. В Українському домі «Перемога» захід розпочався з молитви за Україну.
Усім нам подай духа мудрості та благочестя, духа любові до матері нашої єдиної неподільної України та один до одного.
Поглянь милосердно і на наш український народ, що з надією припадає до Тебе, як до свого найліпшого Отця і премудрого Царя.
Учасники заходу доєдналися до загальнонаціональної хвилини пам'яті.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Далі звучав гімн України. За активну громадянську позицію, патріотизм, благодійну і волонтерську діяльність та з нагоди Дня Незалежності грамотами, відзнаками, медалями та подарунками нагородили ветеранів, військових, рятувальників, правоохоронців та волонтерів. Серед нагороджених – волонтер із Теребовлі, керівник громадської організації «Теребовлянська вежа» Тарас Занос. Чоловік розповідає, допомагають армії від 2014 року. Каже, Україну захищає його син.
Мої діти народилися в Україні, батьки, а я народився в Сибірі, тому що мої батьки по мамі були вивезені. Так що для мене незалежність – це є саме-саме велике свято.
Почесну відзнаку за проявлену мужність у виконанні службових обов'язків та незламність у захисті державного суверенітету отримав ветеран Іван Романюк. Він каже, воював з початку повномасштабної війни у складі 24-ї бригади на Луганському напрямку. Потрапив у полон, де пробув більше 2,5 років.
2 роки 9 місяців були в полоні. Ну, надіємося на те, що буде чим поскоріше якесь закінчення, тому що хлопці теж також там сидять. Зараз проходимо реабілітацію, а так помаленьку привикаємо, акліматизовуємося.
Таку ж нагороду отримав побратим та земляк Івана Романюка, який разом з ним був у полоні, ветеран та в минулому військовий 24-ї бригади Андрій Вінницький. Родом він з Підволочиської громади.
Це нагорода, ну, в моєму розумінні, це коли ми пройшли через це все пекло. Я врахую, що вона заслужена, що, ну, багатьом вона належала би. Ну, на жаль, багатьох вже ми не побачимо. Я теж в зв'язку з тим зараз сам в селі, де ми живемо, ставимо меморіал пам'яті за свої кошти. У нас три побратими, які звільнилися з полону. Ми долучаємося спільними коштами і будуємо меморіал.
Щоб вшанувати пам'ять тих, що загинули, тих, що залишилися ще в полоні. Ну, віримо, що всі повернуться, і все буде добре. І що ми дійсно відсвяткуємо День Незалежності без війни, миром, щоб відчувалося це свято.
Учасники заходу поклали квіти до Монумента Незалежності, на алею пам'яті полеглих в російсько-українській війні, до пам'ятників Героям Небесної Сотні Степану Бандері, Ярославу Стецьку, Симону Петлюрі, пам'ятної дошки В'ячеславу Чорноволу. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.